Hello, my dear students! Welcome back to my channel. You're welcome. Рада вітати вас на своєму каналі вивчення англійської мови з нуля You're welcome. Ви знаходитесь у плейлисті, де ми вивчаємо англійську мову з самого нуля. І сьогодні ми маємо вже 39 заняття, Lesson 39. What are we going to talk about? Сьогодні вивчимо ще 8 неправильних англійських дієслів, а також маємо останнє заняття по темі food – їжа. Таким чином, сьогодні ми згадаємо весь той вокабуляр, всі ті слова по темі їжа, які ви вже вивчили. Та додамо трішечки нових. Ну що ж, починаємо. Також на 39-му уроці ми поговоримо про few та a few, little та a little. Слова, які можуть бути нам потрібні, коли ми говоримо про певну кількість чогось. Далі детальніше. Проте починаємо з розминочки. Дивимося відео та відповідаємо на запитання. Find one correct option. Our correct answer is B. They love baking bread. Серед усіх речень, серед усіх варіантів лише B було записане правильно. Наступне відео. Те саме завдання. Find one correct option. Our correct answer is A. The man is frying meat. А тепер давайте повторимо всі ті слова по темі food, які в нас уже були. Fruit – фрукти. Salad – салат. Vegetable – овоч. Cucumber – огірок. Potatoes – картопля. Carrot – морква. Cabbage – капуста. Onion – цибуля. Olives – оливки. Cherry – вишня. Strawberries – полуниця.
Apple – яблуко, kiwi – ківі, orange – апельсин, mandarin – мандарин, grapes – виноград, melon – диня, watermelon – кавун, chicken – курка, butter – масло, yogurt – йогурт, pie – пиріг, dish – страва, salt – сіль, mango – манго, coconut – кокос, raspberry – малина, whipped cream – збиті сливки, nut – горіх, crisps – чіпси, sausage – ковбаса, сосиска, sweet or candy – цукерка, chips – картопля фрі, mushrooms – гриби, egg – яйце, omelette – омлет, biscuit або cookie – печиво, toast – тост, jam – варення, ice cream – морозиво, noodles – локшина, spaghetti sauce – соус для спагетті. Звісно, що це не всі слова, які в нас були, але основна більшість. А тепер пригадаємо певні дієслова, пов'язані із кулінарією. To roast – запікати. To bake – випікати. Торт, печиво і так далі. To add – додавати. To boil – варити. Переходимо до наших слів few, a few, little, a little. Отже, якщо ми хочемо сказати, що в нас є якась кількість чогось, ми можемо користуватися цими словами. Яким чином? Давайте прочитаємо про few. Few означає небагато, not many. Причому, якщо ви вживаєте саме few, а не a few, це означає, що у вас чогось мало, настільки мало, що воно несе якби значення негативне.
Наприклад, якщо я скажу I have only few friends, це означає, що в мене лише декілька друзів, ну дуже мало друзів. Тобто мені це не подобається, я ставлю тут знак мінус. Отже, таким чином ви бачите, що few ми використовуємо із злічувальними іменниками у множині plural countable nouns. Або ще прочитаємо наш другий приклад. We have few apples, so we can't make an apple pie. У нас дуже мало яблук, отже, ми не можемо зробити яблучний пиріг. Ну, наприклад, для пирога нам потрібно 4 яблука, а в нас лише 2. Ідемо далі. Якщо ми говоримо a few, це вже буде означати not many, but enough. Небагато, але достатньо. Тобто тут у нас вже йде позитивне значення. Так само a few ми використовуємо із злічувальними іменниками у множині, plural countable nouns, але значення позитивне. Наші приклади. I have a few friends and I'm happy. У мене декілька друзів і я щаслива. Або навіть можна перекласти у мене небагато друзів, але я щаслива. Другий приклад. We have a few apples, so we can make an apple pie. У нас є декілька яблучок, отже ми можемо зробити яблучний пиріг. Тобто, того, що в мене є, мені достатньо для того, щоб зробити яблучний пиріг. Переходимо до little та a little. Якщо few, a few вживаємо із злічувальними іменниками в множині, то little ми вживаємо із незлічувальними іменниками uncountable nouns. Якщо говоримо little без a, наше речення буде мати, так би мовити, негативне значення. Тобто, яким чином я перекладу дане речення? I have little time to talk to you. Sorry. У мене зовсім немає часу, аби з тобою розмовляти. Тобто в мене є якийсь певний час, ну, можливо, півхвилини, хвилину, але, по суті, цього недостатньо, щоб поговорити з людиною. В цьому і виявляється наше оте негативне значення. Тобто якийсь мінімальний час у мене є, але я не можу з тобою поговорити, бо цього часу нам не вистачить. Ну і другий приклад. We have little milk, so we can't make an omelette. У нас дуже мало молока, ми не можемо з нього зробити омлет. Ну, наприклад, залишилась якась там одна чи дві столові ложки того молока, і нам цього не вистачить. Якщо ж ми говоримо a little, то значення вже буде, так би мовити, позитивне. Це означає not much, but enough. Небагато, але достатньо. Наші приклади. I have a little time to talk to you. So, how are you? У мене є трохи часу, аби з тобою поговорити. Отже, як в тебе справи? Бачимо так, як наше значення нашого речення змінюється від знака мінус до знака плюс. І другий приклад. We have a little milk, so we can make an omelette. У нас є там трохи молока, ми можемо зробити омлет. Ось і все. А тепер наші приклади. Перше. How much juice do we have? Just little. We need to buy one more pack. А скільки соку у нас є? Дуже мало, зовсім трошки. Нам потрібно купити ще одну упаковку. 2. How many carrots are there in the fridge? А як багато моркви є в холодильнику? There are only few carrots. Go and get some more in the supermarket, please. Там лише декілька морквиночок. Піди і купи ще у супермаркеті, будь ласка. Тобто бачимо few без e. Це означає, що той моркви, що в нас є, нам не вистачить для того, що ми хочемо приготувати. 3. Are there any cucumbers at home? Yes, we have a few. I think we shouldn't buy more cucumbers today. А чи є у нас вдома огірки? Так, у нас є там трохи. Я думаю, що нам не слід купувати сьогодні більше огірків. Тобто, це означає, що того, що в нас є, нам на сьогодні вистачить. 4. I've got a little money. Would you like to go to the cinema with me? У мене є трохи грошей. А чи хочеш ти піти зі мною у кінотеатр? Знову бачимо a little money. Це в нас позитивне значення. Значить, що щось в мене є. Ті гроші, які в мене є, їх достатньо для того, щоб піти у кінотеатр. Nice idea, but I've got little time. Sorry. Хороша ідея, але в мене дуже мало часу. Вибач. Тобто я з тобою в кіно не йду. Той вільний час, який у мене є, мені його не вистачить, аби піти з тобою у кіно. 5. I've got a few sweets in my pocket. Would you like some? У мене в кармані є декілька цукерок. Хочеш? Thank you. With pleasure. Дякую. Із задоволенням. Бачимо тут нове слово pocket. Pocket – карман. А тепер давайте згадаємо ті irregular verbs, неправильні дієслова, які ми вже з вами вивчили. Have, go, do, eat, drink, see, buy.
Think, bring, make, say, take, cut, get. 14 дієслів. Сьогодні маємо ще 8. Давайте вчити. Choose – вибирати. У минулому часі стає chose. Choose, chose. Feel – почуватися. У минулому часі стає felt. Feel, felt. Leave – покидати, залишати. У минулому часі стає left. Leave, left. Meet – зустрічатися, знайомитися. У минулому часі стає met. Meet, met. Come в минулому часі стає came. Come, came. Cost – коштувати. Ніяк не змінюється. Cost, cost. Pay – платити. В минулому часі стає paid. Pay, paid. Give в минулому часі стає gave. Give – давати. Gave – дав, дала. Якщо ми говоримо про модальне дієслово can, то в минулому часі воно буде мати вигляд could. Наприклад, якщо я кажу I can dance, це означає я вмію танцювати, я можу танцювати. Якщо я скажу I could dance, це означає, що я могла танцювати, я вміла танцювати. І конструкція have to в минулому часі стає had to. Наприклад, мені потрібно було піти до стоматолога. Моє речення буде виглядати наступним чином. I had to go to the dentist. Ну і ще більше прикладів. 1. Which food did you choose for breakfast? Cereal or toast with jam? I chose cereal. It is a healthy product. Яку їжу ви обрали на сніданок? Кашу, пластівці чи тост із джемом? Я обрала кашу. Це корисний продукт. Бачимо нове слово cereal. Cereal. Одне із значень – це у нас може бути пластівці, часто під словом cereal ми маємо на увазі вівсянку. Також це слово означає злак або злакові культури, або просто крупа.
Друге речення. Did your cousin feel good in the morning? А твій кузин гарно почувався сьогодні зранку? Yes, he felt okay. Так, він почувався добре. Ось наше дієслово feel у минулому часі. Felt. But when he came back from work, he had a strong headache. I gave him a pill. Бачимо, що всі ці речення у нас ідуть у минулому часі. Коли він вернувся додому з роботи, when he came back from work, у нього був сильний головний біль. He had a strong headache. Я дала йому таблетку. I gave him a pill. Третє. I met my husband online. Я познайомилася із своїм чоловіком онлайн. Meet – зустрічатися, знайомитися стає met у минулому часі. Четверте. That outfit cost a lot of money, but my mom paid for it. I felt happy. Знову ж всі речення у минулому часі. Той костюм, той наряд коштував багато грошей. Але моя мама заплатила за нього. Paid. Минулий час від pay. I felt happy. Я почувався щасливим. 5. I could run long distances as a child, but now I can't. Я могла бігати довгі дистанції у дитинстві, але зараз я не можу цього робити. Бачимо, що can у минулому часі стає could. Я могла бігати. 6. Her parents had to work hard as they had five little kids. Її батьки змушені були працювати тяжко, адже у них було п'ятеро маленьких дітей. Знову ж бачимо, наше have to стає had to, а просто наше дієслово have мати у минулому часі стає had. Сьоме. She didn't have to wear a uniform at work. She could choose clothes she liked. Їй не потрібно було носити уніформу на роботі. Вона могла обирати речі, які їй подобалися. Like – правильне дієслово в минулому часі стає liked. І восьме. I had to go to the doctor as I had a stomachache after eating seafood. Я змушена була піти до доктора, оскільки у мене болів живіт після того, як я з'їла морепродукти. Бачимо, що seafood перекладається як морепродукти, pay, ще раз згадуємо це слово, платити, заплатити за щось. І ще парочку нових слів.
Croissant. Croissant. Круасан. Hot pastry. Hot pastry. Гаряча випічка. Cornflakes. Cornflakes. Кукурудзяні пластівці. Читаємо наші приклади. There were a lot of different croissants in the cafe. У кафешці було багато різних круасанів. How often did you buy pastry when you were abroad? Як часто ти купував випічку, коли був за кордоном? Cornflakes were my usual breakfast last year. Кукурудзяні пластівці були моїм звичайним сніданком минулого року. А тепер відеофрагмент.
Is that my little croissant?
No, it's your loaf of bread.
Oh, hi. How's it going?
Where are you?
Zoo?
Well, why didn't you tell me that you were gonna go?
I called you at home, left messages.
Hey, Dad, here. Come here.
<laughs> It's your mom, honey.
Hey, Mom, the elephants are peeing.
She's a little excited.
Hey, Dad, here. Come here. Look at the giraffe.
So, when are you guys gonna be home?
I don't know. I'm gonna take her for a pony ride, maybe get a cotton candy. You want a cotton candy, honey?
How about a green one?
I'll see you later.
Bye, Mommy.
Is that my little croissant? То мій маленький круасанчик? No, it's your loaf of bread. Ні, це твоя буханка хлібу. Loaf перекладаємо як буханка. Згадуємо, що bread – це в нас uncountable noun, незлічувальний іменник, і злічити ми його можемо якимись кусочками або буханками, чому б ні. Loaf of bread. Oh, hi, how is it going? О, привіт, як ідуть справи? Where are you? Ви де? Zoo. Зоопарк. Why didn't you tell me? А чому ти мені не сказав? І чоловік перебиває. I called you at home. Left messages. Я телефонував тобі додому, залишав повідомлення. It's your mom, honey. Люба, це твоя мама дзвонить. Mom, the elephants are peeing.
Мама, елефанти вон ходять в туалет. Ну, теж маєте знати це слово. Pee означає ходити по маленькому в туалет. She's a little excited. Це чоловік говорить про дочку. Вона у захваті. She's a little excited. Dad, come here. Тато, йди сюди. Look at the giraffe. Подивися на жирафа. When are you guys going to be home? Коли ви збираєтеся бути вдома? I don't know. Я не знаю. I will take her for a pony ride. Я її хочу ще прокатати на поні. To take a pony ride означає ніби взяти прогулянку на поні. Maybe get a cotton candy. Можливо, куплю їй цукрову вату. I'll see you later. Побачу тебе пізніше. Побачимось пізніше. Отже, наші слова нові. Elephant – слон. A pony ride – прогулянка на поні. A cotton candy – солодка вата.
Is that my little croissant?
No, it's your loaf of bread.
Oh, hi. How's it going?
Where are you?
Zoo?
But why didn't you tell me that you were gonna go?
I called you at home, left messages.
Hey, Dad, here. Come here.
<laughs> It's your mom, honey.
Hey, Mom, the elephants are peeing.
She's a little excited.
Hey, Dad, here. Come here. Look at the giraffe.
So, when are you guys gonna be home?
I don't know. I'm gonna take her for a pony ride, maybe get a cotton candy. You want a cotton candy, honey?
How about a green one?
I'll see you later.
Bye, Mommy.
Ще декілька нових слів. Dessert. Dessert. Перекладаємо як десерт. Snack. Snack. Закуска. Porridge. Porridge. Каша. Oatmeal. Oatmeal. Вівсянка. А тепер завдання для вас. Complete the sentences with little, a little, few, a few. Натискаємо на паузу, і ви зможете перевірити себе на наступному слайді.
Ось, власне, і наші відповіді. Якщо було щось незрозуміло, запитуйте у коментарях. І останнє завдання на сьогодні – Choose lines with the correct pairs of words. Оберіть варіанти із правильними парами слів. По суті, це в нас ідуть неправильні дієслова. Перша колоночка нашої таблички та друга, тобто як це дієслово виглядає у минулому часі. Write your answers in the comment section below. Well done, guys! I hope this lesson was useful for you and you learned something new. Сподіваюсь, заняття було для вас корисним і ви пригадали те, що ми вивчали на попередніх уроках. А також вивчили для себе щось нове. Якщо відео сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Також нагадую про те, що ви можете взяти участь у наших онлайн Speaking clubs, заповнивши анкетку у посиланні під відео. Якщо бажаєте заговорити англійською якомога швидше, приєднуйтесь до нас. У мене все. See you later. Bye-bye.
Say goodbye. Bye.